Україна вперше нанесла удари по території Білорусі. Давайте це обговоримо. А також ще проговоримо про те, що Литва визнала Росію державою терористом, а Естонія взагалі закриває в'їзд просто для всіх росіян. Прекрасні новини. Давайте зараз це швиденько обговоримо. Спершу підписуйтесь на канал, ставите лайк, дзвіночок, для того, щоб ми з вами могли бути на постійному зв'язку, друзі. Перша новина насправді дуже прекрасна, не менш прекрасна, ніж вчорашня, коли ми обговорювали бавовну в Криму. А сьогодні вночі українські, скажімо так, незрозуміло хто, наніс від 4 до 8 точкових ударів по аеродрому, який росіяни віджали в Білорусі. Це Зябрівка, а це біля Гомеля. Нанесено класні потужні удари. Давайте поговоримо, для чого це було зроблено. Чи точно ми, ніхто не знає, але всі <laughs> розуміють. Білоруси кажуть, що відбулася заміна двигуна в одному з літаків, і він потім загорівся о 12:30 ночі, або там 23:30, різні дані є. Росіяни кажуть, громовки, там один з їхніх спікерів головного управління каже, що ну це насправді були навчання. Ну і прекрасно, якщо ви так думаєте, нехай це вам приносить задоволення. Міняйте частіше двигуни, проводьте частіше навчання, <laughs> Україна буде вам в цьому тільки допомагати. Дивіться, насправді наші, я вам говорив в попередньому відео, що вони знесли за тиждень там 14 ПВО російських, більше, ніж, наприклад, 12 за цілий місяць. Да? Дійсно отримали нові зброї, нові ракети, ну от і можемо наносити такі удари. Плюс, дивіться, що я говорив сьогодні з військовими. Вони кажуть, що це річ, яка потрібна з двох причин. Одна, росіяни можуть провокувати нас, коли ми підемо на півдні, зачищати і захищати свій Херсон і повертати його додому. Росіяни можуть почати провокації з півночі. Тому потрібно було їх там зачистити, для того, щоб якраз в них не було авіапідтримки. Друга річ, яка теж дуже важлива, це підтримка півдня. Ми зачистили аеропорт в Криму, ми обрізали їм там Новокаховський міст, тобто вони обрізані з тих сторін, але з півночі могли залітати літаками. Тому теж потрібно було і дуже важливо якраз таки їх там відрізати. Дивіться, йде певний тренд. Західна преса вже теж про це починає говорити, що Україна починає переламувати війну, хід якраз такої цієї жорсткої військової кампанії. Україна починає все більше наносити ударів, брати на себе ініціативу. І ось ці путінські безпорадні тварини, вони не знають, що робити. Вони ховаються, тікають, десь маскуються. От, а дивіться, ще теж дуже важливо. Британська розвідка сьогодні сказала, що в Криму Росія понесла найбільші втрати свого власне, авіаарсеналу з часів Другої світової війни. Тобто це говорить дійсно, що наші ЗСУ дуже серйозно, ґрунтовно підготувалися для того, щоб повертати території, і зараз якраз таки проводять ті перші кроки, які для нас зараз надзвичайно і принципово важливі.
Друга річ, тут не затримуємось надовго, розуміємо, що вони працюють, допомагаємо, даємо гроші на ЗСУ, підтримуємо солдат і весь сценарій ви знаєте, що робити. Друга річ, яку я теж з вами хотів обговорити, надзвичайно важлива. Парламент однієї з європейських країн, це Прибалти, країни Балтії, Литви, проголосували за те, щоб визнати їх державою терористом. Всі казали, неможливо, цього не станеться. Резолюція в Штатах вже пішла на підписі Блінкена. Зараз ми маємо першу державу Європейського Союзу, яка це визнала. Тобто Росія стане державою терористом. Юридично це звучить як держава-спонсор тероризму. Да? Ви часто питаєте в коментах, держава терорист чи спонсор? Юридично ось такий вислів – спонсор тероризму. Зрозуміло, що він і реалізує його своїми руками, тому там російський терористичний all-inclusive, так? Але тим не менше це звучить ось так. Це теж дуже важлива новина, тому що це має стати принципом доміно, щоб і решта європейських країн теж почало приймати такі закони. Я звертаюсь до наших депутатів. Друзі, я знаю, що ви мене дивитесь. Але чому ви не приймаєте такі закони? Ми повинні стати лідерами і в визнанні їх спонсором тероризму, і закликати ООН викинути їх зі складу ООН, і закликати, точніше так, конфіскувати їхні гроші, стати лідерами в конфіскації і багато-багато інших речей. Розумієте? Ми повинні використовувати всі ось ці інструменти для того, щоб максимально давити нашого ворога. Ми не повинні давати їм взагалі місця на цій планеті. Отак, як ми зробили з російськими олігархами, з їхніми яхтами. Вони не знають, куди податися. Сьогодні є 2-3 бухти, куди вони плюс-мінус вільно можуть впливати. Хоча до цього в них був відкритий весь світ, і ви це знаєте. Тому нам потрібно дійсно робити так, щоб рішення от якраз таки малих, але дуже войовничих і дуже крутих, хоробрих держав, наших друзів і партнерів, Литви, якраз вони ширились на весь світ. І Японія, і Штати, і Британія, щоб вони всі визнавали Росію державою терористом, спонсором тероризму. Ну і ще третя новина, вона дуже прекрасна, вона мене дуже радує. Заборона росіянам уже за кілька тижнів в'їжджати на територію Естонії. Прекрасної, просто фантастичної країни, яка має надзвичайно крутий підхід, філософський підхід. Він багато в чому схожий на наші. Вони теж Давиди, які борються з голіафами. Ну от, і вони кажуть, все, не можна. А що ви хотіли, росіяни? Ви хотіли втікти, пересидіти і сказати, ну все, типу. Ні, вертайтесь додому. Сидіть там, працюйте там. Вам же Путін нравиться. Ви ж нам не допомагаєте. Ви ж не хотіли його скидати, ви не хотіли, ви тихенько виїхали в Естонію, в Берлін, Лондон, Париж, да, в Ніццу. Вертайтесь додому. Вам світ закритий, друзі. Ви не підтримуєте Україну в цій шаленій кривавій м'ясорубці, коли йде геноцид, терористичні акти, зачистка населення, мирного населення. По одній простій причині, бо ми українці. Тому повертайтесь додому, живіть там, вам там сподобається. Ви самі цю державу будували, ви самі його терпіли. Ви ж завжди були вне політики.
Ну, ми теж були вне вашої політики. Тепер дивіться, що вона тут робить. Повертайтесь додому і хочете жити в світі, міняйте свою країну, міняйте свою державу. І це насправді найкрутіше, що можна зробити. Дивіться, дуже важливий меседж. Треба, щоб весь світ закрив, і Європа, і світ закрилися для росіян. Окремі там країни, Гондурас можна залишати, ще, можливо, якісь кілька. Ну от, але треба закрити них. Росія має стати островом. Хочеш бути росіянином, їдь туди. Міняй владу. І це відповідь на те, що от ви дуже часто мені в коментарях і в особисті пишете, чи треба переконувати росіян зараз спілкуватися з ними? Не треба. От не треба, чесно. От треба закривати ось таким методом, закривати для них світ, їдьте додому і думайте, що ви з цим далі будете робити. Думайте. Ви довели до того, що зараз відбувається, бо ви толерували фашизм, ви толерували путінізм і ви толерували війну на нашій території. Тому ось цього нам зараз точно не треба розказати, що вас ущемляють в Європі. Ви запустили фашизм. Друзі, вертайтесь додому і робіть роботу над помилками. Зупиняйте цю війну. Ну і, власне, на завершення я хотів вас запитати, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ще мають зробити Європейський Союз в цілому і кожна країна по окремості для того, щоб ще більше натиснути на Росію. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях про це, а також підписуйтесь на канал. Дуже важливо, щоб наш канал ріс, щоб кількість підписників збільшилася. Тому, якщо можете, радьте своїм друзям, радьте своїм близьким. Ви знаєте мене, ви знаєте цю інформацію. І я вважаю, що ми повинні цією інформацією ділитися. Тому, будь ласка, діліться, не жадничайте, і якраз таки ми з вами будемо рости як спільнота і як, власне, політичний контент і політичний канал. Друзі, бажаю вам безпечного, гарного дня. Тримаю за нас всіх кулаки і точно знаю, ми переможемо.